Річ. Блін, як чат, як ряснути мого, який помер, якщо це можливо.
А ти перезапустив вже?
Да, він має бути.
Заходжу.
Це сонечко, це не. Закопай флафічку, ти дома, Христинко, чи ти на роботі? Куди закопати?
First person.
I'm Willow, yeah?
Її вбили, да, мою мураху вбили, але у Ivonyak вона якось рєснула.
You can pick me.
О, Ромчик, я тебе бачу.
А ну, зараз потестимо.
У мене вона не рєснулась. Ну, щось.
А, ти не зберіг тут, що ми бігали.
А я не знаю, як зберегти було треба, вона ж.
Так, зараз спробуємо.
Треба цілий ритуал зробити вдома.
Bottled in scenic Brook Hollow. Filling up the tank. I'm total.
Єбать, воно ваншотить!
I need help, guys.
Ну, це на харда, я зараз рєсну.
Ні-ні, все окей, все окей.
Та ні, близько був. А чи ти хотів би затестити?
Да, все окей, все окей. Єба, воно ваншотить, їбать вони.
Да, за хардкор ми вибрали. Не знаю, мені жаль, що вона висне якось. Не знаю, чи в мене стрімом висне, чи це так.
Так, ще одну цю зробив.
Хлопчики, я на місці.
Сабкетчер ще один зробив.
О, божа їжа, дивіться.
Вітальш!
Рис простий білий. І курочка чуть-чуть. Мінімально без зажарочки.
Дякую за рейд, дякую за рейд, дякую за рейд, Кенезібо, дякую.
Їжа для того, щоб худати, хлопці. Отак то, блядь.
Реально буде худати? Реально вітер буде худати?
Да? Ну я не є жирний, я не є жирний, але скинути треба пару кіло.
Реально будеш худати?
Arc Raiders жовтні? Да, ми знаємо за це. Я Arc Raiders чекаю.
А це що зараз? А, то що ти казав, це що там буде цей.
Да.
Я теж чекаю, я всього чекаю, чого Рома чекаю.
Це супер розйобна гра.
Категорію треба. У тебе пес мало, комп напрягається.
Bottled in scenic Brook Hollow.
Пес мало, мумічка та комп мусить напрягатись. Ну то що, я теж напрягаюсь.
Ви про що?
Що в мене грів песа мало? Але воно висне так. Ну тут є ж.
Соус це мінус. Прямо only рис їсти.
Ще є шанс змінити дисплей оцей. Або.
Яка кінцева мета гри? Я так розумію, пройтись по сюжету і, ну, врятувати дітей. Типу, ми, оце от персонажі, за яких ми граємо, зробити так, щоб вони знову стали нормального розміру.
А, стоп.
Мені здається, це сюжет гри. Гарно стрім, дякую, дякую. Кенезібо, я бачу, що ти мені писав за спільний стрім, але я не граю в ту гру, в яку ти граєш, тому я не дуже хочу.
А що за гра хоч би знати?
Arena Breakout.
А, арену? Знаю, знаю. Це китайський десь арена.
Воно сховалося, що?
Так, будівництво починається, чат.
Паб стоїть, треба оновити сторінку, і не буде паба. Дякую за подарункові, дякую величезне.
Бля, а не сохранилося чи що, блядь?
Да, воно і sorry.
Да, не сохранилося, блядь, я ж, блядь, жуків цих наніс, пиздец, блядь, куча.
Вибач.
Горіхів, блядь, ні одного горіха нема.
Коли я ставлю на 1920 на 1080, в мене екран маленький.
Типу з чорними краями. Стоп, а в тебе ще й 2К Монік?
Угу.
Єбать.
У мене теж.
Єбать, у вас 2К Моніки?
Скажу, я тобі більше скажу, у мене три Моніка стоїть.
Ні, я розумію, я просто про те, що, типу, у тебе стоїть жорсткий диск без SSD, ну, типу, ігри.
Ну да. Так якщо я роблю full screen, то це, то воно не буде в цьому.
Бля, я вахую, що з мобами тут.
А, не буду. А гру вам видно? А, понял, понял, Сташ.
Бля, я ж броню собі скрафтив.
Не знаю, мені Full HD Монік от прям по кайфу. Нічого поганого в цьому не бачу.
Мені теж.
Так в тебе не Full HD, в тебе 2К.
Ну я знаю, але я теж нічого поганого не бачу, коли ти.
Тому мені здається, що от, ну, я ready собі купити 2К Монік тільки при умові, якщо якщо у мене буде, типу, супер новітній комп з останніми оцими апдейтами, найдорожчі там за 5 баксів, тоді окей. Але в мене такого немає.
Та я теж закупиш та ж пам'ять, даєш крапку сиропу і води і все примішуєш. Води очищаю, крапку солодкого оживаю.
Скажу, тоді Монік буде у next GT, Skevich, тоді Монік буде у next GT.
Хай дух мурашник повертається світ. Що, думаєш, Флафічка, це так працює?
Бля, ви знаходили десь Blueberry Leather чи ні? Ну, 4К брати, да, я типу за це кажу.
Та як, блядь?
Ні, це пізда.
Take a breath, big guy.
Все.
Славчик, ти зміниш категорію?
Тебе лагає? Мене вроді поки що не лагає, але я не багато грав.
Ну, мені як сказати.
Хоча є мікрофріз, да?
Ну таке, маленьке є. Я не розумію, Вітальчик, мурахи нема, мені треба йти шукати яйця знов чи що.
Хрін
<laughs> У мене є.
Та це пипець.
Показують, типа, збоку, що я можу визвати сюди мураху.
А воно хіба не респавнить її? Тремба, я пам'ятаю, щось заходив і казав, що вона
Я не знаю.
Має спавнити.
ніби респавниться. Є різниця, з якого регіону тобі
Ну.
Так в нього
дарувати сапки, просто український сапка $1, з Польщі вже буде 5 баксів. Скільки з цього йде тобі, я хз. А я не знаю, до речі. Хтось з вас шарить?
ну, 70% мало йти.
Руля. А, і, типу, якщо він за 5 баксів купив, то мені все одно йде 70%?
70% має йти. Ну да, має, да.
Тобі десь 3 долара має піти. Ні, 2 з чим-то прийти.
А, ну да, тоді є значення, звідки ти даруєш.
Я колись теж думав, що нам приходить, типа, за кордону я натратив там стільки, а тобі приходить ніхуя, то.
Red Soldier Ant Egg нам треба. Ну, ми можемо сходити, якщо хочете. І рулі, і це, і я собі нафармлю мураху сходим.
Йдемо за яйцями.
Давай.
Але мені треба тоді хоч якийсь сет їбанути, щоб я не помер там за два удари.
А ми з лука і стріли просто їбане.
Угу, зараз. Тоді.
Дивіться, ви можете піти, я можу піти кокосів нафармити цих. А може піти з вами.
Та давай з нами, напевно.
Окей.
А тут мені треба Thistle Needle, я не знаю, з кого це падає. Thistle Needle і Mite Fuse для стріл. Mite Fuse я знаю, з кого з клопів, а оту штуку я не знаю звідки.
Що мені?
Отут була моя мураха, чат, отут вона мертва була. Де вона зараз, я не розумію.
І вона вже мертва, Віталь, вона вже мертва.
Може, її можна підняти? Ні, так цей сончик, дякую за сім'ю. Її не можна підняти мураху. А як ти свою мураху підняв? Тебе ж то її теж вбивали в тебе, чи ні?
А це не точно це бувало. Вона просто падала вниз у мене дуже з великої висоти. Але ні, вона не вмирала. Мурахи ж не получають damage.
Це з будяна, колючки, ось фіолетова квітка.
А ці листя, бля, якби Рома Скейт зайнявся нам, блядь, це, щоб потолки не гнили, нахуй.
Ага. А я не їбу, як це робиться.
Похуй, будуть гнити, я поміняю на нові тоді.
Бля, де краб, чат? Я забагував гру.
Як?
Я цей, ну, скорпіона нема цього, який має бути.
Може, він там далі в печері?
Я вже побіг в печеру, там його немає десь стадії. Я його вивів з печери, коротше. Тепер я біжу, його нема.
Походу, Віталь, будемо з нуля будувати хату.
Нам мала бути ще рясно, це або баг, або через хардкор мод. Я не знаю. Щоб не голосували стеля, треба наклонна стеля, каже.
М?
Ладно, йду, біжу на базу до хлопців, крафтим там стріл до хера і лук. І будемо з лука і бачити, знов яйця виносить, ну що робити.
Бля.
І будемо наступний раз будемо мураху сейвить якось краще. Бляха.
Чат, так скажіть, вон рулі, не ресається, да, мураха?
А як реснути, кажуть? Чи на хардкорі її не можна реснути, чи.
Типу, чи не можна на хардкорі ресать, да.
Може бути така функція, що на хардкорі вони сказали, що типа не.
Бля, якщо на хардкорі не можна ресати, то це крінж, звісно. Нам звідки знати, поняв?
Bottled in scenic Brook Hollow.
Ну, бо я не знаю, як її реснути, ну як реснути мураху свою.
Ну, мураха це імба, Віталь.
Да, я знаю, знаю.
Можна її підняти протягом якогось часу, так само, як будь-якого гравця. Так а якщо вона померла, то що?
Якщо вона повністю прям померла, померла. Ну да, може і можна там 30 секунд, але вам не били, бо треба
Нові яйця.
А, якщо відкинулась, то нову крафтити, кажуть.
дуже обережно, бо. Ну, заєбісь. Ідемо, <laughs> Ромчик, будемо обережно, будемо мурах вдома десь лишати. Бо треба буде прям тут супер обережно потім другий раз. Ну, будемо знати. А, треба стріли на лут накрафтити. У нас нема акації.
Так, мені для стріл немає тільки цього, зараз крафчу.
А я зараз на краще теж піду за стрілами.
Давай я тобі дам стріл.
О, бачиш, не робить.
А, немає, у нас немає мітефуза, немає.
А я це йду за ними шукати їх. Це акація, типу, таке, треба дерево з акацією знайти. Провір на Іваняка.
Function over fashion, Willow.
Каже, що на все. А, треба вбити мураху Іваняка і пропонують.
I'm straight up turning into Max Jerky.
Що?
Ah, that hit the spot.
Чи нічого це.
Бити мою мураху? Хочеш, іди сюди, я зараз тобі покажу, блядь.
<laughs>
Ти мого барсика не трогай ліпше. Бо ще вкуше. Віталь, давай я поможу нарубати хоча б, в мене ж мураха є, де ти є?
Ні, то треба акації себе знайти, я не знаю, де ці акації. Я вже не бачу дерево з акацією. Щоб голючки, колючки висмикувати ж треба, знаєш.
Блін, прикольно, конечно, тут сетів дохуя, прикольно.
Я поки що не можу понять, про що ти, Віталь. Sorry, my bad.
Ну, на стріли, ти мені? На стріли нам треба саме акацію.
Так.
Ready to break up a sweat.
Це такі колючки з дерева, оці такі колючки з дерева треба.
Ага.
Бля, я не пам'ятаю, де ці колючки беруть.
А це треба спеціальне дерево знайти. Спеціальне стебло. Це не воно.
Ти би показав, яке, я би пішов наїбашив їх.
У Філіпа вона реснулась сама. А мені здається, у Філіпа вона реснулась сама, тому що ми граємо не на хардкорі там.
Здоров. Здоров.
А плюс, може хтось рясно, хтось був біля того, чи ні, чи він прям повністю помирав.
Або так, да, або так.
Може хтось був, типу, може там, типу, можна реально нокнути і може підняти, чи вона прям вмерла, вмерла було. Може, де це таке стебло?
Де клопи їбучі?
Ні, Віталічик, не то.
Подивимось.
То не акація, а будяк, а будяк.
Єбать, лярва! А!
О, лярва важка, бля, вона сильна. Ти мертвий?
Це не це.
Нормально, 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 я втік. Ром, привіт, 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 ребят.
Будяк треба знайти.
Чат, підскажіть, яка квітка має бути, чат, підскажіть, щоб я.
Будяк, будяк, будяк.
<coughs> Ви про ці, про Stickle Needles, оці от штуки?
Як він грів? А я не знаю. Я про будяк. <laughs> Я не можу.
Про будяк це другий нікнейм ivonyak.
Таке листочки має бути такі з голками такі, листочки з голками. І ти типу голочки ті вибираєш і все, і це замість стріл.
Ну, диви, я зараз стою наверху, я можу глянути, дивись.
Ой, чуєте, я цей, зараз.
Тут я. Я не можу.
Зажми Т. Ханідольчик, я зажимаю, нема.
Блубері, чорниць, по ідеї, повинна бути висока дерева.
Значить, відкинулись, да, ханідольчик моє. Моє. А ну зажми Т, Віталік, Т. В тебе є там.
Так я на. Ні, у мене є те, показує, да, що я можу нажимати. Щоб із комахою щось пов'язано, типу, коли я нажимаю.
А, у мене все сіре, значить. Ну, значить, вона не вмерла, значить, воно вмирає.
Smoky, tangy. Do I detect a hint of
Будяк з синю квіткою. А, треба шукати, а ця квітка така може бути. Що, то та квітка підійде? Бо нам треба точно стріл, бо стрілами ми зараз в три ствола їх заїбашимо.
Поки я не можу зрозуміти, блядь, де мені шукати той орех.
How's this look? Think I'll start a new trend?
О, я можу мураху собі ж найняти, подожди, а як її найняти?
Будуть антинес чи якось там десь, блядь, запасні мурахи, може вона від тебе від'єдналась.
Про будяк це двоюрідний брат ivonyak? <laughs>
Ant nest. А ant nest це що таке?
Гля, я мураху приручив чи ні? О, Віталя, приручив мураху.
А як?
Ну, то дай мені, щоб я її приручив.
О, вона за мною
Що ми?
Так вона щось несе, несе щось в роті.
бігає, бач? Можна забрати, подожди, заберу, подожди, не бий її. Це кубасу. Зараз заберу. Дай сюди, блядь. Сука, вийобується, прикинь.
Ant nest це мурашник, але а де воно? А як нам його збудувати?
Ant Nest під Глудіо, там Ant Queen фармити можна. Що, блядь, ти зараз написав? Ant Nest під Глудіо.
Чуєш, я собі армію мурах зараз зберу, блядь, буду ходити блатний, блядь.
Під Глудіо, блядь, що таке Глудіо?
О, це. Все, я знайшов локацію будь-які.
А де вони є?
Дальше, будь-які такі червоні розові квітки у мене будь-які.
Ви щось напишете?
Червоні квітки зверху.
Ні, я не грав, да, я не грав в Lineage, я не грав.
Я тебе знайти не можу, Віталь, от чому питання.
Я грав, Лінович, в Герані був.
Віталь, я не можу тебе знайти, от чому питання, поняв?
Так не можеш? А чого не можеш?
Ти взагалі ніяк не мітиш це на карті.
I am violently parched.
А чого?
Drink or die. Окей.
А, вижу, знайшов червоні квіточки, да?
Да. Тут є на нього росте голочки, і ці голки збирають.
<gasps> Oh, I'm totaled.
А лярва ваншоти теж, да?
I need help, guys.
Поняв?
Тут майже люба хуйня ваншотить, окрім маленьких.
Зажми, і там на вигляд як мурашник. Cookie, garden. Чи тебе здається менше 60? Та здається, а що робити? Не можу. Що? Як я можу підняти ще?
Бля, ну це піздець, звісно, що тебе все вбиває.
А, є Ant Nest, реально у нас є така штука. І що якщо її збудувати, це нам може щось поможе? Ну, ми можемо її збудувати, воно не важко, Віталь може нарубати 6 дерев, верліф у нас є.
А для чого воно використовується, руля?
Та кажуть, що Ant Nest, типу, це там якісь можуть мурахи, якраз я так поняв, яких якраз вітер приручає, вони можуть туди приносити лучше, що?
А, прикольно, ні?
І може там бути ж.
Один може знайти, я їбав.
Зажми те, ще те. От на те нема нічого в мене, бачите, не до речі. Типу, є шанс, що кажу.
I'm starting to have a fan club.
Прикольно. Давайте я скрафчу тоді цей.
А, Nest можеш скрафтити? Так скрафт, нехай
Да.
О!
буде.
Нова хуйня, подожди!
Я помру? Не помру.
Всі іншу хуйню фотнув.
Москіто якось там.
Москіто комара, блядь.
Все, я назберу зараз голок стільки, що у нас буде до хіра стріл. Дивись, може інкубатор мурах. А де це інкубатор мурах? Що це? Де це гляну? Там, типу, запасні мурахи можна кожен по 4 мурахи носити, а у мене баг, коли вмирає одна мураха, всі інші також вмирають, потрібно 5 хвилин чекати, поки спавняться. А в мене. А на хардкорі вони спавняться.
Чекай, давай попробуємо цю хуйню вбити, чуєш нову?
Could use some lemon slices, but it's drinkable.
Ізучити її треба.
Тачка далеко від мене.
Отут де я зараз.
<clears throat>
Воно літає, блядь. О, моя мураха напала.
Ікігай, дякую за 15 місяців.
О, я напав.
Я йду до Ромчика.
Кудись не туди, блядь, іду.
Я нарубав. Ні, Ром, ти все, я йду до тебе.
Поможіть, пацики.
Чи ми йдемо до вітра?
А ми, Віталь, далеко.
Це новий вид.
Я йду, я йду. Що, стрілять в нього просто, чи що?
I'm expanding my palate.
Блядь, да, подожди. Моя мураха може вмерти. О, він загрив ту мураху. Заєбісь, пиздалка. Хух.
Я йду, я йду.
Мурабата.
Що, вони пиздують один одного, чи ні?
Да, вони пиздують один одного.
Нічого не роби просто, вообще, дивись просто.
А.
Ну, як я ж дякую за сапку. Да, я дивлюсь, я йду. Де?
Ні, не бий, не бий.
А, комар хуяри, да, я бачу.
Нам червоного комаря треба уїбати то.
Да-да-да, комаря зараз. Якщо комар виграє, треба зразу багато хп валить.
Якщо комар виграє, треба зразу дати тичку. Пішли підійдемо трошки. А що там по ХП у комаря?
Подивіться там.
Дивіться там.
Я не знаю, мені не показує. Там ближче підійти.
Це норм мураха, вона приручена моя. О, комар виграв, походу, блядь. Їбаш, їбаш! А ні, ні, не їбаш.
Та він з цим солджером б'ється. Мер, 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 треба, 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 треба.
Він якусь комаху вже вбив.
Бля, у нього багато хп ще, у нього багато хп.
Їбаште. Їбать, комар мощний, він просто мою цю комаху.
Єбать, він А, ну, ми якщо будемо його стріляти, то йому пізда.
Стріляй, стріляйте!
Так а що, якщо він валить, бля?
Бля, я не хочу з комахи злазити, вона нападе на нього, блядь.
Все, він з'їбався.
Ладно, ну цей комар треба нам його вбити, на новий рез буде.
А ми ніяк його не б'ємо.
Та поки там треба луки, там можна луки, коротше, скрафтити. Там треба вбити павуків ще побиваємо і скрафтити.
Дивіться, а вот тип стоїть, є.
Хто стоїть, де стоїть?
<laughs> Yes! My army grows.
Скрафтити все з мурахами. А якщо ми скрафтимо все з мурахами, візьмемо і подати. Тобто там все рівно нам треба буде правильно. Чи ми зможемо яйця нести і мурахи не будуть на нас нападати? Бо якщо мурахи будуть на нас нападати, то нема сенсу. Ну, типу, син там, основний fight робиться тоді, коли це. А на що ти напав? Це?
Піздаємо нахуй.
А що напав на мурашок, блядь?
Не вийобувались.
Тебе вб'ють. Тут моя буде хуяритися зараз з ними. Як не можу переручити, паспорт тепер.
Нуль стамини, хлопці. Хилюсь.
Чекай, чекай, чекай просто.
Єбашу просто всіх підряд.
Ну, ось, а ви переживали лол.
Caught in a web.
Блін, до речі, лук зі стрілами норм, але знову ж таки, через те, що фрізи йдуть оці от з пінгом, то.
I'm starting to have a fan.
То ти його приручив?
Ні, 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 поки що не приручений.
Water, bringer of life.
Бля, треба воду знайти. А де оці штуки набивати?
Може, на базі?
Ось,
Може, на базі вже є.
Gotta hydrate to dominate.
ось, ось вода. А, вже немає води.
Я взяв. О, павука цього треба вбити. Оце може, з цього павука може випасти, до речі, лук.
Бля, ну нахуй.
Давай. Блять, ні, це пізда, що воно робить, нахуй.
I'm total. I need help, guys.
Давайте, я відволікаю, я відволічу. Подожди.
Не будеш файтити?
Хай на мене, хай.
Да-да, я бересну.
Я відволік, відволік, все, на мені.
Never fear, who
А, в мурах.
А моя мураха б'ється.
here?
Рисай, рисай.
Да-да-да.
Відійду.
Vacation's over. Back to work.
Майже битий, майже битий.
<coughs> Блять.
I wish it was noodles. Oh boy.
Будь здоровенький.
Дякую.
An orb weaver. From hell's heart,
Що подаю йому?
Блять, попав.
stab at thee.
Затолку.
Nice.
Нічого не випало, блядь, того, що треба.
А з паука треба ті кліщі, щоб випали з паука.
У нас є. Та не випали ті кліщі.
А може вони з інших пауків падають, бля.
З маленьких, типу, да?
Та треба попити нахуй, пацики.
У нас, можливо, під хатою вже виросла вода.
Да.
Я можу в болоті нахуяриться насправді.
I'm expanding my palette.
Маска мурахи.
Ой, здорово, дякую.
Ось реген ХП п'є, короче, картка Скевич робив.
I'm straight up turning into Max Jerky.
Що?
Голки, а не листя. Голки, а не листя, то я, блядь, шукав голки, не міг знайти.
Є на хаті вода, є на хаті вода.
А я не йшов голки, я знайшов.
Віталь, покажи мені, як зараз голки виглядають.
Во, квіти, во, біля нас. А вот, дивись, я покажу, як квіточки з білоголками. От ми тут, це вони.
Я виклав 50 голок в сундуки.
То, що я тут всі забрав, то, що я всі майже забрав. Ось. О. Оце, бачиш? От голочка, оце ти взяв, бачиш, ще тут є одна, о. Оце такі де листочки з квіточкою, бачиш, що наверху.
Хлопці, я в лівий крайній сундук виклав цей.
А в мене ще 60, чи скільки там теж голок.
Голки і цей, бо я буду вже йти.
Іду поп'ю.
Я вам виклав все, я вам все виклав.
Добре.
That hit the spot.
Заберете.
Дякую.
І себе зараз роздягну.
А для чого?
А в мене цей, подивитись, я там, може, комусь треба шмотки ці. Подивіться, що я там поклав. Коротше, там світиться такий типу шип. Подивіться, можливо, вам воно треба. Charge shot damage підвищується. Вон, лівий крайній сундук, подивіться.
Ті кліщі падають з іншого павука.
Це типу амулет.
Чуєш, кліщі не з цього павука падають, що ми хотіли б'єм, блядь, Віталь.
Все, давайте, хлопці. <clears throat> Так, чатику, дивіться, що зараз буде відбуватися. Зараз буде Аліксов, якщо він ще не підробив, він буде підрубати. Зараз я гляну. Я не підробив, да? Поняв. Тоді поки цей. Піздець, потолки високі. У мене, да.